Бажаю здоров'я! Шановна науково-педагогічна спільнота та студентство, вітаю вас зі святом! Певно, такого оптимального поєднання мудрості, молодості та краси не має жодна система у цілому всесвіті. Тож завдяки цим трьом факторам і пояснюється надзвичайно успішне 125-річне функціонування нашого славетного навчального закладу. Тож в цей святковий день, шановні колеги, вам хочу побажати натхнення, креативних ідей і успіхів у надзвичайно важливій справі, яку ви робите, адже ви готуєте майбутніх фахівців для нашої неньки України. Студенти, вам хочу сказати, що ви наша гордість, ви наша надія і ви наше майбутнє. Тож прикладайте максимум зусиль, ставайте з кожним днем все професійніше, набувайте тих фахових навичків, які дають вам ваші педагоги. Тому що тільки разом, спільною працею, ми здобудемо таку очікувану перемогу. Тож ще раз вас зі святом і слава Україні!